Щоб бачили як. Отримав е, сьогодні карго. Нові на осінь. Нові на осінь. Супер чудові. Олівка, чорний і сірий в двох кольорах. Карго тридцять два сорок, Military Style, вже на осінь. Хочу їх зі стрейчиком, котонові. Маю для вас от таких от, е, п'ять відтінків. Так, це на шорти. Так, чорний, сірий в двох відтінках і два відтінка е, в мене олівка. Хочу їх темніше, світліше. А тридцять два сорок класні лекала. Та що, е, давайте я зараз поміряю якісь, наприклад, ці. Хочу їх. Як вони сідають. Так, стрейчик, що ми бачимо? Стрейч. Стрейч тут є. Тут є також стрейч. Дуже зручно гудзик, е, і резинка. Так. Так, який розмір? тридцять шість. Ну, в мене тридцять три, тридцять чотири, а це тридцять шість, але я одягну прямо на шорти. Щоб бачили, як вони класно сідають. Отак от. Хоп. Так, є. Є. Так, це на шорти. Ну, я думаю, да, якщо шорт не було, то б менше. тридцять три би. Так, ось так. О! Карго, мілітарі. Як вам? Класно? Тут такі от кльопочки, бокові кишені. Класні. Вообще супер. Вже хочу їх. Накладні кишені ззаду. Вже доступні для замовлення. На зв'язку.